Ще одна трагічна звістка. В лікарні Чорткова після Д Т П померла пасажирка «Інфініті». Мова про суддю Лідію Квятковську. За кермом автомобіля, який виїхав на зустрічну смугу, тоді перебував її син.
Таким чином, порушивши правила дорожнього руху, створив цю аварійну ситуацію і сталося зіткнення.
«Інфініті», за кермом якого був місцевий адвокат, зіткнулося з «Пежо». Наслідки бачите самі, та найгірше – водій «Пежо» помер на місці. Мама винуватця аварії тоді була у важкому стані. Її одразу відвезли до лікарні. Більше тижня лікування і сподівань, що все налагодиться. Але ні. шостого листопада стало відомо, що Лідія Квятковська померла.
Це загинула у час одна з потерпілих. Вона була, знаходилася в машині з своїм сином і своєю невісткою і з дочкою. А, а в іншій машині знаходився чоловік і жінка.
Що стало причиною смерті відомої на Чортківщині судді, медики не кажуть. Чи то ускладнення від отриманих травм, чи щось пішло не так під час лікування.
Це є лікарська таємниця, і зараз триває слідство.
Все ж лікарі мають дати заключення правоохоронцям і залежно від висновків ті можуть перекваліфіковувати злочин. Та наразі і сам винуватець аварії у лікарні. Його теж госпіталізували з місця події.
Він зараз знаходиться в лікарні, оскільки десь лікарі ще наразі не дали згоди на його транспортування, його переміщення в ізолятор тимчасового тримання. Тому в нього теж є ну, досить складні, мабуть, травми, оскільки лікарі його поки не відпускають.
Також правоохоронці чекають результатів, чи не був водій «Інфініті» часом на підпитку.
В нього взятий забір крові, результатів поки що ще немає.
Наразі ж підозрюваного адвоката, який виїхав на зустрічну, будуть тримати під вартою до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року без можливості внесення застави. Про це повідомили у Тернопільській обласній прокуратурі. До речі, внаслідок аварії постраждали усі учасники Д Т П. Жінка і дитина, які були в «Інфініті», та складна ситуація зі здоров'ям дружини водія «Пежо». Вона у лікарні.
Побула у нас, не буду брехати, треба уточнити кількість днів, там чотири чи п'ять днів. І зараз цю жінку перевели у лікарню Добробут, що на Київ, в Києві.
Нагадаємо, аварія трапилася близько обіду двадцять дев'ятого жовтня у Чорткові.